Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим і яке б не вийшло наяв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо, як Ісус говорить до натовпів про запалений світильник. Було би дивно його запалювати, щоб спеціально його сховати. Так? Цим світильником є наша віра, яка проявляється в нашому житті. Дуже символічно, що саме сьогодні це Євангеліє так випало, коли ми маємо спомин святого Падре Піо. Падре Піо з дитинства проявляв велику побожність і виявляв так такий сильний зв'язок з Богом. Так. 5 років він присвятив уже своє життя Богові. Так? Коли одного разу паломниця, яка приїхала туди до нього на молитву, запиталася його, чи коли він присвятив себе Богу, чи тоді, коли він пішов до першого причастя, то Падре Піо відповів, що завжди посвячує себе Богу. Так? Не в якійсь конкретній стадії свого життя, але кожен день. Так? Кожного дня ми маємо робити вибір, так? Вибір, в яку сторону хочемо рухатися. Так? Коли Франческу було 15, так, він вступив до ордену братів менших капуцинів. Так, і брати завжди казали про нього, що було в ньому щось таке, що відрізняло його від інших студентів. Так. Щоразу, як його бачили, він завжди був скромним, стриманим і тихим. Але найбільше всім впадало в очі це те, як Падре Піо любив молитися. Так? Ні хвилини, ні секунди без молитву, так? Без молитви. Він став священником в 23 роки. Так.
Святі меси, які звершував Падре Піо, люди казали, дехто казав, що вони відрізняються, бо тому що є надзвичайно довгими. Святий Падре Піо так глибоко роздумував про присутність Божу, що робив ці великі паузи для цього пізнання. Так? Коли йому запропонували, що може б ти зробив ну так коротше, так? І він сказав, що бачить Бог, я хочу служити месу, як кожен священник, але в моє серце вкладене інше. Так? І ця велика, так, побожність його давала багато-багато плодів. Як читав я на початку Святої Меси, він створив молитовні групи для того, щоб навчати людей відносин з Богом. Також створив цю лікарню, присвячену стражденним, так, і казав, що якщо б його воля, то він би зробив її золотою, так, тому що це він би зробив для стражденного Ісуса. Це надзвичайно, надзвичайно велика особистість. Так? Він дуже мало спав, дуже мало їв. Так? Тобто казали його брати, що порції його їжі, яку він споживав, навіть малій дитині було би недостатньо, щоб насититись. Так? Працював, служив 19 годин на добу. 19 годин на добу. Це є надзвичайно багато. Так? Бог обдарував Падре Піо надзвичайними духовними дарами, так, включаючи теж дар зцілення, дар білокації, пророцтва, чудес, розпізнавання духів, так, отримання від природних людських, так, цих сил від сну і живлення, мав теж дар мов, міг відповісти людині мовою, якою не володів в житті. Так. Також мав благодать бачити ангельських істот, так, у формі, і мав дар стигмат, які були завжди відкриті. Так. Ніколи не просив про ці дари, так, ніколи не знав, чому Бог його обдарував цими дарами. І, напевно, не зі всіма жилося легко, так. Але завжди з покорою приймав кожен дар, яким Господь його наділяв, і кожну ситуацію, яким наділяв. Так. Одного разу одна жінка його запиталася: «Отче, як стати святою? Хочу бути святою». Так? А він каже до неї: «Ти добре подумала?» А вона каже: «А чого?» А він каже: «Бо це псяча робота».
Багато треба віддавати себе, так? Багато віддавати, але вся ця віддача залежить від єдиного контакту, від контакту тебе з Христом. Бо чим ти робишся слабкіший, так, Падре Піо мав доволі слабкий імунітет, слабке фізичне здоров'я, але чим ти робишся слабкіший сам по собі, тим більше проявляється в тобі Христос, якщо ти є так глибоко єднаєшся з Ним, як робив це Падре Піо. Так, говорив, що його праця і його служіння почнеться тільки після його смерті, ще більше почнеться після його смерті. І так правда, скільки зцілень за його молитвами, так? Скільки різних чудес. Це живий знак цього, як ми можемо світити, як може світити світильник нашого життя. Дорогі брати і сестри, закликаю кожного з нас сьогодні за заступництвом святого Падре Піо молитися про те, щоб наше життя було наповнено Богом і щоб воно вказувало шлях іншим на дорогу, єдину дорогу, якою є Ісус Христос. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.